Аличу проварюєте трохи, от тільки закипіло, перемішали ще раз на дно ємності, де кип'ятите, наливаєте буквально сто грамів води, аби не пристало. І потім перетираєте через сито. Я використовую сито таке пробійне, воно зручніше, бо е, пробиваються отвори е, назовні, і воно зсередини дуже гладеньке. І щоб це зробити швидко, а не перетирати якоюсь гумовою ложкою або половником, берете отакий вінчик на блендер, але щоб він крутився отак. Тобто збирав всередину ягоди. Бо якщо крутитиметься назовні, є два отвори. Зазвичай цей помічений отакими виступами. Вставили і на маленькій швидкості просто кісточки збираються всередину, але ними ще перетирає. Нічого в цьому страшного, можна їх там вибивати час від часу, але ну, може й немає сенсу. Набагато швидше, бо вчора був ложкою дуже довго перетирав, а так, ну, майже миттєво. Бо лінь – це двигун прогресу. Всім успіхів!